Фільм-сповідь «Сильні духом» про ще одного політичного в'язня Юрія Яценка показали на кінофестивалі «Молодість». Режисер стрічки В'ячеслав Бігун. У фільмі Юрій Яценко, який рік пробув у російській тюрмі, розповідає історію свого ув'язнення. Його затримали у травні дві тисячі чотирнадцятого в готелі у Курській області Росії. За словами самого Яценка, після того, як віднайшли фото з Майдану, звинуватили у незаконному перетині кордону, а засудили за зберігання та контрабанду вибухової речовини – сорок грамів мисливського пороху. Після звільнення в дві тисячі п'ятнадцятому Юрій Яценко працює радником міністра закордонних справ. Стрічку презентували у рамках акції підтримки політв'язнів, зокрема Олега Сенцова.
Я себе подумки переношу назад в камеру. Я не розумію, чому я зараз вільний, а інші сидять. Їх зараз більше шістдесяти, а коли я виходив, їх було всього, ну, аж дванадцять українських політв'язнів Російської Федерації. Я собі постійно перед такими заходами ставлю питання, що я можу для них зробити.